Доброго дня, пані та панове! Хочу побажати гарного дня та приємного настрою, як завжди, незважаючи ні на що. Сьогодні хочу вас запросити на екскурсію у Державний історико-культурний музей-заповідник Личаківський цвинтар. Це меморіальний цвинтар у Львові. На 86 полях загальною площею 40 гектарів. І тут розміщені понад 300 тисяч поховань і понад 2000 гробівниць. На могилах встановлено близько 500 скульптур і рельєфів. Відкритий з 1786 року, один із найстаріших теперішніх комунальних цвинтарів Європи. Головний вхід на цвинтар знаходиться з вулиці Мечникова, номер 33. Це напроти кінця вулиці Пекарської. Вхід платний. Наприклад, ми були груповою екскурсією, відвідували цей цвинтар, і за вхід я заплатила окремо ще 90 гривень. Але хочу вам сказати, що екскурсія мені дуже сподобалась. І атмосфера, і та красота, з якою зроблені всі ці надгробки, а також зелене оформлення, насадження, дерева, кущі, квіти, придають цій території якусь дивну таку містичну атмосферу. Мені сподобалася і територія, і оформлення, і декор, і все, що тут зроблено людьми, і для пам'яті людей. Сподіваюсь, що вам теж сподобається це маленьке відео.
Пляшку Бачевських 19 століття продають за 40 тисяч гривень, а за 40 гривень дають понюхати. Ну, дивіться, бачите, отам, де хрести, воно відкривається. Туди заносять саркофаги. Саркофаги не дерев'яні, а кам'яні. Коли знову відкривають, там не видно трупів і не чути трупів. Зроблені в стилі соціалістичного реалізму. А тут бачите приклад цього соцреалізму, надгробок на могилі одного з найвідоміших вітчизняних спортсменів, гімнаста Віктора Чукаріна, неодноразового лауреата Олімпійських ігор та всесвітнього чемпіона. Народився він біля Маріуполя. В часи Другої світової він відсидів більше 10 різних німецьких концтаборах. Підірвав собі здоров'я. Є дуже стара вірменська церква. Тут перед вами два вірменських священники – Ісакович і Стефанович. Фамілії в них, бачите, не вірменські, все через те, що вони ополячені, змінені під впливом польської мови.
Ісакович дуже багато фінансів тримав в банку. Коли банк лопнув, в нього не витримали нерви. Лопнув банк тому, що директор дуже багато крав. Лише за один раз він вкрав 250 тисяч крон. А за таку суму тоді можна було побудувати цілий будинок, починаючи від фундаменту, закінчуючи меблями. На могилі Стефановича робота дуже такий гарний голос. Інколи вона виходила з театру, бачили, як фанати випрягають коней з її карети і впрягаються самі. Найкраще вона виступила в опері «Мадам Батерфляй». Це означає «Мадам Метелик». Саме від цієї опери пішла мода на краватки-метелики. Жила вона в Італії. Бачите, львів'янин Микола Колеса пережив Людкевича на 3 роки. У Львові заснував першу вітчизняну школу диригентів, тому і зображений з відповідним інструментом. І от ми з вами підійшли до найвідомішого поховання на кладовищі, до поховання Франка. Тобто ви всі знаєте, хто це, що він написав, але мало хто пам'ятає, що Франко був не лише письменник. Він займався усім, чим тільки можна. Починаючи від перекладів, бо перекладав з 15 мов, закінчуючи. Скорик відомий двома речами. По-перше, музикою до фільму «Тіні забутих предків» про традиції коронної помсти на Західній Україні, також музики до опери «Мойсей», яка ставилася прем'єрою до приїзду Папи Римського до Львова. Бачите, вмер 3 роки тому, так само пам'ятнику рік. Його улюбленим композитором був Шопен, тому в нього на могилі копія пам'ятника Шопена з Парижу. З іншого боку, подивіться, така от вежа на могилі політика Францішека Смольки. Смолька 15 років був прем'єром Австрії. Тому на одному з його ювілеїв йому сказали таку фразу: «Коли народжується дитина і її муза цілує в губи, дитина виростає співаком. Якщо в вуха — композитором, то куди муза поцілувала Смольку, що він стільки часу сидить в парламенті?» І тут біля нього, дивіться, Володимир Івасюк. Композитор, музикант, автор 115 пісень. В 70-х роках він був такий же відомий, як зараз Скрябін. Скрябін похований не в Брюховичах, село біля Львова, де його батьки живуть. Івасюк Цвинтар воєнний, то тут ховали тих солдат, які загинули на війні з Росією, починаючи з 2014 до квітня минулого року. Тих солдат, які загинули пізніше, тепер ховають на іншому полі. І ми з вами побачимо, коли будемо їхати в автобусі. Вирішили там зробити окремий меморіал війни з Росією. Тут наразі вже нікого не ховають. І зараз вийдемо на сусіднє поле. І
Воєнне кладовище. Ось так воно виглядає. І тут такий пам'ятник. Стела. А тут барельєфи. Тут написано: воїни, які полягли за українську державу.
В радянський час він був дуже відомий як автор україномовних пісень, наприклад, «Мамина світлиця». Тому, коли в 2000 році його у Львові вбили, похорон перетворився на мітинг. Обставини вбивства до кінця невідомі. Він сидів в кафе, чи то йому не сподобалося, що хтось почав співати російською, і навпаки сусідам, що він українською. На цій основі почався конфлікт, бійка, і від отриманих травм Білозір помер. Зважаючи на ажіотаж навколо цього випадку і те, що хоронили декілька десятків тисяч людей, оцей надгробок поставили аж через 13 років після смерті. А за Білозіром буде найоригінальніший пам'ятник на цвинтарі. На могилі землевласників 18 століття, бачите, пара собак. Часто розповідають, що це пам'ять про тварин, які реально приходили на могилу до господаря. Але насправді того не було. Ці собаки просто такий оригінальний символ скорботи. Виконав їх скульптор Пауль Ойтеле і до того жив в Болгарії. І такий надгробок просто побачив в Софії. І вирішив тут повторити. Але перед тим, як робити, він не погано, що відновили в 90-х. Бачите, колись на кожній могилі був індивідуальний надгробок. Але оцих індивідуальних надгробків лишились одиниці. Всім поставили одинакові військові хрести. Бачите, так само. Спільні поховання, відреставрована каплиця і відреставрований пам'ятник американським льотчикам, які допомагали полякам.
Тепер подивіться, котра у вас година. Дивіться, у мене зараз 14:50. Я вам говорив, група невелика, тому з вами поїдемо, коли всі зберуться. Але майте на увазі, що крайній час це 15:20. Він заснував гурток «Руська трійця». Учасники гуртка збирали фольклор. Казки, легенди і перекази. І вони видали книгу «Русалка Дністрова». Це був збірник зібраного фольклору і перша україномовна книга на заході нашої держави. За таку діяльність його вислали працювати в далеке село, та він вмер від туберкульозу. Тільки через 50 років його перепоховали і поставили цей пам'ятник, який зображає Україну, яка оплакує Шашкевича. Володимир Барвінський, маючи всього 18 років, заснував товариство «Просвіта». Воно досі існує, займається поширенням культури серед населення. Побачите, чому це місцевого як це виглядало. По селах будували хати, де були книги і шашки. І частина селян мала альтернативу. Замість того, щоб йти пить горілку, можна було піти пограти в шашки. І на основі тих людей, які вибрали більш інтелектуальний спосіб дозвілля, з часом
Я цього льва пам'ятаю.
Везде на всех видео. Я думала, хоть на кладбище не будешь видео, то сфоткай, и все. Молодой человек сказал сюда. Пошла. Мало ли что.
Мы тут не заблудились случайно, нет?
Ні.
Такое умиротворение на этом кладбище. Очень интересно. Красивое, конечно, кладбище. Просто произведение искусства.
Вышел по Садовой, почему же? Я что-то не могу я уехать.
Какой красивый памятник. Прям зеленый аватар.
Ми будемо дивитися, напевно, 5 робіт. Ну, ви вже подумаєте, що вам більше йде.
Благочинність. Він заснував дитячий будинок. Тому зображений з двома дітьми. І навіть скульптор, який робив цей надгробок, він був вихованцем цього ж дитячого будинку. Скульптор був німий, через нещасливе кохання застрелився.